Ми на фініші. Так, на цьому тижні закінчується річний проєкт «Зміни себе за рік». Хтось перебував в закритому оточенні, хтось змінював себе разом із Бред Блюменталь і з моїм паралельним супровідом в YouTube-каналі. І на цьому тижні ми будемо підводити підсумки. Я буду влаштовувати закриту зустріч в Zoom, і я залюбки дам посилання тим людям, які не були з нами в оточенні, але які разом з нами проходили ці маленькі кроки самостійно з моїм таким підгляданням за вашими успіхами і стараннями. Тож, якщо ви готові долучитися до групи «Зміни себе за рік» для підведення підсумків, для зворотнього зв'язку, для планування майбутнього і взагалі побути в тому оточенні, яке підтримувало вас протягом року, дайте про себе знати. Мені дуже буде приємно з вами познайомитися і в такому більш закритому особистому просторі. Тож я чекаю на повідомлення і, можливо, вже скоро, в п'ятницю, ми зустрінемося з вами в підтримуючому оточенні «Зміни себе за рік».